Как у тебя там, маэстро?
Все нормально, падаю.
Война – это все приходящее, а музыка вечна. От винта.
Як загинув легендарний маестро? сорок шостий кілометр траси Київ-Мінськ для Бикова стане роковим. Чому він пішов на цей обгін? Та чи могли його вбити? Ми відшукали справу сімдесят дев'ятого року в архіві Нацполіції.
Нет следов торможения грузовика.
Заповіт Бикова: за три роки до смерті він передчув трагедію.
Оставаясь вдвоем, я сказал: Лень, ты ж пойми, контора тебя сомнет.
Як працювала схема вбивств, замаскованих під Д Т П?
Чом кипить у мене в жилах кров, бо прийшла любов.
Фільм «Доля Марини» вийшов у п'ятдесят третьому, тоді на молодого Бикова одразу звернули увагу. Вже через два роки він зіграє головну роль у комедії «Максим Перепелиця».
Иди сюда, чтобы люди тебя слышали.
А мне здесь неплохо.
Образ розгільдяя із усмішкою на обличчі одразу зробить його популярним. Актор зіграє ще у десятках фільмів.
Не було жодної людини, яка б його не знала, по-перше, і яка б про нього не говорила як про, про якесь таке диво, про якесь таке чудо.
Це чи не єдине інтерв'ю Бикова. Він зізнається, насправді мріяв стати пілотом, але через невеликий зріст до льотного училища не взяли.
Это детская моя мечта. Не получился из меня летчик. Выгнали, расплакался я, потому что летчику в то время было сто тридцать шесть сантиметров роста.
Але мрію дитинства він втілив у режисерській роботі в фільмі «В бій ідуть одні старики», де зіграв роль командира співочої ескадрилії з позивним «Маестро».
Будем жить, пехота.
Потім буде фільм «Ати-бати», навколо якого в нього було багато скандалів і суперечок з тодішнім керівництвом студії Довженка та кураторами з Ц К Компартії України. І стрічка «Прибулець», яку він так і не дозняв.
Приветствую тебя, землянин.
одинадцятого квітня сімдесят дев'ятого він поїде на дачу за місто. Там пробуде день і надвечір вирушить додому. За кермом улюбленої «Волги», траса знайома. Здавалося, нічого не віщувало біди. Але сорок шостий кілометр траси Київ-Мінськ для Бикова стане роковим.
И впереди шел трактор.
Чомусь скидати швидкість режисер не став. До трактора лишається якихось десять метрів, як раптом Биков вирішує йти на обгін. На швидкості дев'яносто «Волга» повертає на зустрічну смугу, далі секунди. І ось звідкилясь на зустріч вантажівка ГАЗ п'ятдесят три. Удар.
Резко на тормоза нажал. И он двадцать два метра юз был. Это хорошее торможение, юз такой называется, следы колес были видны. На встречную полосу.
Віктор Шевгуз в сімдесят дев'ятому був слідчим, який почав розслідування. Невдовзі встановив, що Биков сам порушив правила.
Это инстинкт неопытного водителя. У него было несколько вариантов. Резко вправо и бить Это трактор. Две силы в одном направлении, ну, разбил бы бампер, ну, разбил бы радиатор. Второй вариант был, это резко влево пойти. Он бы успел соскочить.
Головна помилка – те, що Биков загальмував. Але чи правда це?
Доброго дня.
Добрий день.
Це та сама справа.
Матеріали розслідування майже сорокарічної давнини ми дивом відшукали в архіві Нацполіції Київської області. Тут усе – і схеми Д Т П, експертизи, фотографії. Леонід Биков помер одразу від чисельних травм. Якщо вірити висновкам, на момент аварії його авто, як і вантажівка, були справними, обидві гальмівні системи працювали.
Автотехнічна експертиза дала висновок, що в нього не було можливості зупинити газон.
Угу. Тобто він теж гальмував.
Той теж гальмував і пішов вправо.
Ми зв'язалися із Юрієм Антиповим, експертом, який розслідує гучні Д Т П, що сталися в минулому. Одне з його спецрозслідувань – катастрофа, у якій загинув Віктор Цой. Інше, не менш цікаве розслідування, яке він щойно завершив, це смерть Петра Машерова. Він був першим секретарем Ц К Компартії Білорусі, реформатором, надзвичайно популярним у республіці, конкурентом Горбачова. Начебто Брежнєв готував його на роль свого наступника. Але у Кремлі Машерова бачити хотіли не всі. За підтримку творчої інтелігенції та спроби повернути республіці білоруську мову його навіть називали націоналістом. четвертого жовтня вісімдесятого, через півтора роки після смерті Бикова, Машеров розбився. Начебто його кортеж не впорався із керуванням та врізався у вантажівку, такий же ГАЗ п'ятдесят три.
Следы правых колес от грузовика начинаются прямо у кромки асфальта с правой стороны. Значит, водитель грузовика ехал осторожно, зная, что навстречу движется кортеж.
Кажуть, головний білоруський комуніст не любив ескортів. Спереду йшла звичайна «Волга», а не протокольна машина ДАІ. Він був на «Чайці», а броньований ЗІЛ саме в той час віддали у ремонт. Здивування викликає і це єдине фото з місця аварії. На думку Антипова, його злили, аби не було зайвих запитань. Та ось цей слід. Нібито вантажівка при повороті гальмувала, але зробити це при заносі так точно, щоб сліди переднього колеса та заднього співпадали, ювелірна робота, яку міг зробити хіба що автогонщик. Або ніхто не гальмував, і цей слід намалювали потім.
Это фантастическая картинка, такого быть не может. Из этого можно сделать единственный вывод. Эта фотография, на ней изображены следы искусственного происхождения, то есть следы нарисованы.
Машеров розбився за два тижні до пленуму Ц К К П Р С, на якому вирішувалася б доля наступника Брежнєва. За однією з версій, технологію смертельних Д Т П впровадив одіозний міністр внутрішніх справ Щолоков, який покривав діамантові оборудки дочки Брежнєва Галини і навіть наркотрафік. Після смерті Брежнєва він застрелився.
У справі Бикова Антипов одразу теж помічає нестиковку саме у схемі, яку накреслили на місці аварії через годину після трагедії. Чомусь немає слідів гальмування самої вантажівки.
Нет следов торможения грузовика. Хотя, исходя из тормозного пути двадцать два метра, скорости ну, около девяноста километров в час, получается, что машина Быкова, выехав на встречную полосу и начиная тормозить, двигалась примерно в таком режиме около секунды.
Якщо малодосвідчений водій Биков встиг за секунду натиснути гальма, що робив водій газу?
Водитель встречного ГАЗ пятьдесят три за секунду должен предпринять какие-то действия. Он должен был крутить рулем, он должен был, естественно, тормозить. На схеме Д Т П этого нет.
Є і конспірологічні версії, мовляв, Бикова вбили радянські спецслужби, він був у конфлікті з Ц К К П У, жорстко відстоював своє бачення, але навіщо влаштовувати таке складне вбивство, та й кому він заважав?
Він ніколи не був якимось дисидентом. Він знімав, ну, так мовити, патріотичні радянські фільми, але все одно йому не давали спокійно працювати.
Насправді боятися Бикова було кому. Талановитий режисер мав свою точку зору, він не хотів робити неякісні фільми під держзамовлення.
Но, наверное, наша задача кинематографистов постараться работать так, чтобы не краснеть перед вами, зрителями, за то, что мы делаем на экране, и за то, что мы делаем в жизни.
У Києві після переїзду з Ленінграда режисера зустріли холодно.
Як не дивно, тоді в Росії було більше демократії, ніж в Україні. Казали, що в Росії відкушують палець, ну, митцям, художникам, образно кажучи, то в Україні рубають руку.
Перші роки він нічого не зняв, а те, що знімав, довго затримували на полицях, різали та цензурували. Навіть картину «У бій йдуть одні старики», на яку пошкодували кольорової плівки, довелося відстоювати з боями.
І вийшов Леонід Биков, просто він весь час курив, збентежений цього режисера, який очолював партком, сказав: "Боже, який це страшний чоловік".
Не таємниця, за кожною режисерською групою був представлений співробітник К Д Б.
Оставаясь вдвоем, я сказал: Лень, ты ж пойми, контора тебя сомнет. Он прямо сказал: Сереж, я свою дорогу выбрал, ты выбери свою. Я назад отступать не буду.
Циганков згадує, когось в Ц К Компартії України сильно непокоїв останній фільм під назвою «Прибулець», який Биков тільки почав розробляти.
Він хотів зробити е, про інопланетян, які прилітають на Землю і дивляться радянську дійсність тут, і також, щоб уникнути цензури, уникнути деяких речей, і як інопланетяни дивуються цьому жаху, в якому, комуністичному жаху, в якому ми живемо.
Саме сценарій нового фільму, мабуть, подумки і програвав Биков, коли виїжджав на зустрічну. Чи, може, усе було не так?
Дивний збіг. Через якихось два місяці в подібній автокатастрофі загине режисер Лариса Шепітько. У машині були члени знімальної групи. Вона теж готувалася до нового фільму. А за рік до смерті був інший епізод. Його пригадала дочка Бикова Мар'яна. Начебто Леонід Федорович на з'їзді кінематографістів сам вийшов на сцену і виступив з різкою критикою бюрократії та радянського застою.
Он возвращался в зал, и навстречу на трибуну шла Лариса Шепитько. И она ему сказала: «Ленечка, ну что же ты наделал, что же ты натворил? Тебя покупали, ты не продаешься. Тебя пугали, ты не боишься. Что остается? Только убирать».
Хоча все це на рівні конспірологічних теорій. Биков пережив два інфаркти, останній у сімдесят шостому, але версія, що під час смертельної аварії у нього стався серцевий напад, не підтверджується. Експертиза це спростувала. Досі залишається загадкою, що спонукало блискучого актора і режисера написати заповіт за три роки до рокового зіткнення неподалік Димера. Биков надіслав його своєму другу, актору Івану Миколайчуку. В ньому Биков просив поховати його без траурних гімнів та партійних промов, а як у фільмі «Під смуглянку».
И как врежем смуглянку.
Михайло Колесніков, «Факти тижня».